15 років ткацьке ательє, що спеціалізується на ручному килимарстві, працювало у Каховці. Ексклюзивні речі херсонських виробників тішать зір клієнтів у Європі, США, Гонконгу і навіть Японії.
Ми в ательє, і ми робимо те, що хочуть бачити клієнти. Це дуже вибагливі клієнти, вони шукають щось особливе для своїх майбутніх проєктів, як резиденції, як комерційні проєкти, готелі, офіси. І вони працюють з світовими дизайнерами, світовими архітекторами, і вони шукають щось конкретне під свою локацію, яка потребує в определеному кольоровій гамі, в геометричній гамі.
Але з початку повномасштабного вторгнення виробництво релокували на Івано-Франківщину. Доправляти в інший край України верстати, супутні матеріали, працівників, шукати приміщення і з нуля налагоджувати бізнес виявилося непросто. Проте залишатися в окупованій Каховці, зізнається Лариса, теж було неможливо.
Працювати під дулом пістолета чи виходити на вулицю – це небезпечно кожного дня. Щоб до роботи доїхати, дівчата повинні були пройти 3-4 блокпости з повним перевіркою телефона, сумок і таке інше. І ти не знаєш, ти доїдеш до роботи чи не доїдеш. І це неможливо не завести матеріали, ні вивезти килими. Це ніякого майбутнього. Ми працювали тільки на експорт, і тому який може бути експорт, якщо ми не можемо, хліба завести.
Швачка Олена Диховська в ательє вже 8 років. Коли керівництво вирішило евакуюватися на захід, одразу взялася пакувати валізи. Каже, після звільнення рідної Каховки обов'язково повернеться додому, а поки що працює і допомагає Україні в тилу.
Треба якось сплачувати і віддячити Україні за те, що в нас є хоч якась можливість працювати, жити, ну, і давати можливість людям працю. Це вперше, а вдруге, хотілося, щоб вона, наша країна розцвітала.
Працюють на підприємстві не лише переселенці з Каховки, а й місцеві. Косівська майстриня Діана Слава влаштувалася сюди після 13-річної декретної перерви. Зізнається, одразу влилася в трудовий колектив і освоїла сучасні верстати.
Ці верстати, як на мене, простіші в заправці, тому що тут з заправкою може впоратися одна людина. На наших традиційних верстатах, коли ти снуєш основу, насновуєш на вал, одна людина цього не зробить. Ти мусиш наривати основу одночасно всю. І для того, щоб був хороший натяг, ще людини 2-3, якщо це килимарський верстат, мають тобі допомагати натягувати. Навіть по ширині одна людина не впорається. Тому технічно з цим верстатом впоратись простіше.
А ось це справді унікальний верстат. Завдяки йому можна ткати килими довжиною 6 метрів. Це такий собі спільно каховсько-косівський технологічний пристрій. З Херсонщини, каже Лариса, транспортувати агрегат вагою 3 тонни було досить проблематично.
Ми змогли вивести з нього тільки його розум, я б сказала так, да, і це його пневматику, ягі, циліндри, все те, що робить його сучасним. А весь важкий корпус ми залишили там в Каховці. І коли ми приїхали сюди, ми розуміли, що в нас є замовлення майже на, я б не помилюся, на 30 тисяч євро приблизно до кінця цього року. І нам зараз потрібні ці кошти, то, звичайно, ми шукали всі можливості, щоб встановити такий верстат тут уже на новому місці.
За новою адресою підприємство вже обжилося і продовжує виконувати закордонні замовлення, а вони вже є до кінця року.
Кожен килим, він індивідуальний і він не повторюється. Це цікава дуже робота. Ми навіть не розраховуємо це, не дивимося на це як на роботу. Це дуже цікаве хобі таке. Розумієте, нам просто подобається те, що ми робимо. Це дуже цікаво. Ви весь в процесі, ви навіть якісь свої елементи хтось щось вносить. Все, що ми наразі маємо, це ми придбали вже з роками своє знання.
Найголовніше, кажуть працівники, в цей непростий час вони мають роботу, а державна казна отримує податки. І хай це маленький, але впевнений крок, що наближає нас до перемоги. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.